Тому, мій дорогий сину, донько, підсумовуючи, заохочую тебе, пише отець Піо в наступному, в наступній пораді в розпізнанні темі духів, пише, щоб ти приймав всі побожні почуття і духовні приємності за кожним разом, коли розпізнаєш в них вищі знаки, так? Ті, які ми, над якими ми роздумуємо в попередніх е, фрагментах. Приймай також в ім'я Господа усі потіхи, які від нього походять, лиш не прив'язуйся до них, до них свого серця. Так, е, властиво, ми говорили, що сама потіха, добре почуття не є, не є самим по собі для нас метою. Так? Для нас метою є з'єднання з Господом Богом. Так? А ці потіхи, ці добрі почуття покликані для того, щоб нас ближче привести до Господа Бога, нас з'єднати з Ним. І далі отець Піо каже: поза тим будь завжди готовий жити без них, коли Бог вчинить тебе настільки гідним і здатним. Отже, це є ласка Божа, так? Взагалі життя з Богом – це є велика ласка, так? І тому отець Піо каже, що будь настільки, коли тебе Бог вчинить настільки гідним і здатним жити без цих потіх. Ну так насправді, бо, знаєте, як е, батьки, ма, мама забере в дитину цукерочку, то що, дитина починає плакати, правда? І саме Бог нам може відібрати якесь гарне почуття, яке ми переживали на нашій молитві. Е, ну і що? Ну, ми починаємо нити, правда? Ми починаємо хвилюватися, ми починаємо непокоїтися. Ну і, власне, в каламутній водичці дияволові легше ловити рибку. Каже отець Піо, коли Бог чинить тебе настільки гідним і здатним. Отже, бо така дорога є певніша і більше заслуговує на нагороду. Отже, дорога такого більшого зречення, властиво посвячення Господу Богу, я тобі, Боже, служу тільки заради тебе самого, бо ти є любов'ю. Не щоб отримати від нього щось, нагороду. Бог і нам так, як каже Слово Боже, апостол Павло, що разом з Ісусом Христом Отець Небесний дав нам всі необхідні ласки. Ось. І тому е, така дорога є певніша і більш заслуговуюча на нагороду, на нагороду дорога, коли ми служимо Богові безкорисливо. Хай Господь Бог нам в цьому допомагає. Амінь.